Україна є незалежною. То, що її розривають по шматах, якщо взяли Крим, захочуть більше. Начнуть далі території брати. Так не повинно бути. Люди повинні відстоювати свою думку. І ти, це наша країна, ми її любимо. І так, що люди йдуть і продаються за гроші, продають свої паспорти, це неправильно, я вважаю.
Що думаю я? Там вони думають, що роблять.
А як думаєте, хто в цьому винен?
Ми винні,
Ми? А чому ми?
що таку власть допустили.
Я вже виплакалась, у мене п'ять із хати піде у армію.
Та ви що?
Да. Три, четверо онуків є і син. Ще й син, ще й син в Афганістані був дитина.
А як ви думаєте, хто в цьому винен, що так сталося в Криму?
Хто винен? Янукович і цей. Оце як він? Путін. Путін. Хто винен? Вони десять років до цього підготовлялись дитину. І за- розоружили Україну. Де те оружие в Україні? Ж немає, немає. Оце так.
А думаєте, спиняться на Криму чи підуть далі?
Не знаю дитину. Я вже чула, що до Києва будуть війська підгонити. Селяни не підуть. Як Янукович син каже, селянин може жити з города. А чого ж ви не жили з города? Обікрали Україну. Так чи ні? Обікрали доцю. Оце я, оце так і всіх селян такі, оце всіх селян така думки, не тільки в мене, усіх селян. Оце всього жорстко, а таких бабів, як ми.
Він должен тут український Крим, а не русський.
А ну, дехто каже, що от Росія подарувала, то значить і російський.
Та ні, це, це неправда.
Ні, а як думаєте, хто в цьому винен?
Так. Ну, я не знаю. Ні. Я, я не політик, я не,
А не, не думали от про те, що може бути далі після цього?
не думали. Просто,
Як думаєте, Путін зупиниться на Криму?
ну, це ми не знаємо. Тоже. Не можемо таке сказати.
Мгм. А взагалі, що сьогодні от про мобілізацію чули, що думаєте? В армію не збираєте?
Ну, це дуже погано, звісно, що ж внуки, діти, це, це дуже погано. Війна, це не, це не хорошо.
А самі не хочете в армію?
<laughs> Я вже старий.
Референдум несправедливий, недійсний, все наіграно, оскільки кількість населення і кількість бюлетнів, які вкидані, наприклад, в Севастополі, не відповідає. Це ж дослідили вже е, ну, комп'ютерщики. Ну, вчора буквально ця інформація прозвучала про те, що все це робилося з якою метою? З метою, щоб вирвати Крим в Україну, щоб привласнити його, щоб створити собі плацдарм для подальших дій.
Як ви думаєте, Росія на цьому зупиниться?
Якщо їм ніхто, я маю на увазі з боку Сполучених Штатів і Європейської співдружності, не, не зробить такі дії критичні, не зупинять їх, то зрозуміло, що у них особисто такого бажання зупинитися, я думаю, що немає.
Я, звичайно, що за єдину Україну. Е, Найкраще, якщо всі люди разом, якщо всі дружно. Я, наприклад, проти, що від'єднався Крим. Ми за те, щоб всі люди жили гарно і мирно.
Як думаєте, хто в тому винен, що так сталося?
Напевне, винні всі в цьому, що сталося. Напевне, винні всі, тому що потрібно було продумувати. Я думаю, що це воно все сталося не за один день. Ця робота, яка проводилася щодо е, від'єднання Криму. Ми всі були раді, коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Крим був приєднаний до України. Напевне, там багато працювало українців і навіть односельчан багато працювало, щоб піднімати Крим. Наприклад, з нашого села виїхало двадцять сімей. Залишилося там жити десь більше десятка сімей. Крим був, це наш був Крим. Ми його піднімали, цей Крим. А так, що сталося, я думаю, що вина всіх. Ми десь прогледіли. Ну, але ж, ну, видно тут, чия вина тут.
Ви думаєте, легітимно пройшло?
А хто його знає? Більше говорити не буду. Не знаю.
А хто винен в такій ситуації? Хто винен?
Люди самі винні.
Що, що?
Люди самі винні.
А чому?
А хто його знає? Що вони не борються за своє? Хай за своє добиваються.
Ясно.
А що, що ми будемо говорити? Ми тут ні при чому, це вони там.
Разве так можна робити? Ловили людей по квартирах, угрожали серед дороги, міліція заставляла голосувати.
Да?
Ну да.
Ходили ці козаки до нашого солдат, казали, щоб вони йшли голосувати, але вони відказалися. Що? Сьогодні ж буде Путін приймати ж. Аксьонов туди поїхав. Буде нарада, що вони рішать, то.
А як ви думаєте, зупиниться Росія на цьому?
Ну, бачите, як кажуть, почти весь світ постав. Все-таки велику роль Сполучені Штати, там Англія, Франція грають, Італія, ці країни сімки багато що значать. Так що буде Росія, побачимо, що буде далі.
А чого вам хотілося б? Хотілося б до Росії чи в Україні жити краще?
А чого? Я родився в Україні, я й живу, тільки в Росії служив <laughs> два роки. А так, що,
Яку долю бачите для України?
та може трохи щось і зміниться. Все-таки народ вже зрозумів, що таке власть і яка власть. Так що побачимо, як то кажуть, поживемо, побачимо.